Рівненська атомна електростанція запрошує вас до останнього іміджового заходу, який ми проводимо в літньому періоді, а саме Energy Sprint Triathlon. Цього року тріатлон дещо змінений, змінений велосипедний етап. Бажано учасникам, які хочуть приймати участь, мати велосипед МТБ або гравійник. Дистанції наступні: плавання 750 метрів, велогонка 20 км та біг 5 км. Як є індивідуальний маршрут, так і командна естафета. Запрошуйте команду, запрошуйте охочих приєднатися до вас, своїх колег. Ми охочі бачити всі команди, які до нас приєднуються. Ми охочі бачити тих людей, які разом йдуть до спільної перемоги, до спільної мети. Вікові обмеження: вік від 18 років. Тріатлон буде проведено 16 серпня на базі РОК «Біле озеро». Участь відкрита з 23 липня та по 14 серпня, 2 години дня. Сайт для реєстрації є незмінним, це сайт RunStyle. Цей захід щорічно є благодійним. На меті це збір коштів для закупівлі необхідного обладнання Збройним силам України. Всі кошти, які будуть зібрані на цьому заході, всі кошти, які ви будете вносити за купівлю вашого стартового внеску, будуть зібрані та передані для громадської організації «Енергія перемоги», яка в свою чергу закупить необхідне обладнання за ці кошти для наших захисників. Цей вид спорту є цікавим для охочих спробувати себе, для команд, які хочуть спробувати себе в цьому виді спорту. Запрошую всіх охочих приєднатися до нашої команди та спільними зусиллями дійти до того, щоб зібрати велику хорошу суму, яка буде передана для наших захисників. Тогорічний тріатлон був в кількості близько 70 учасників та 15 команд, які охоче змагалися між собою та йшли до спільної мети. Команди були з різних міст України, так як і індивідуальний етап учасників. Командний залік може складатися з двох або трьох осіб, які будуть змагатися між собою. Ви можете вибрати дисципліну, яка підходить вам краще, або в тій дисципліні, в якій ви відчуваєте себе більш сильнішим. Рівненська атомна електростанція охоче приєднується до всіх ініціатив, які поєднані з спортом. Ми говоримо не тільки про наші іміджеві заходи, такі як веломарафон, забіг під градирнями, тріатлон, пляжний футбол або миля, плавання на відкритій воді. Ми завжди організовуємо спартакіади, ми завжди організовуємо заходи для всіх бажаючих. Ми підтримуємо всі ініціативи наших працівників. Ми підтримуємо всі ініціативи громади міста та охочих з України приєднатися до нас. Ми запрошуємо вас завжди та охочі бачити вас на наших заходах. Ми стаємо від цього більш сильніші, а сильніші ми стаємо тільки завдяки вам та нашій спільній роботі.